Щороку лункий малиновий дзвінок скликає усю гімназійну родину. Заліщицька гімназія відчиняє свої двері найздібнішим і найталановитішим учням міста та його околиць. Офіційно урочиста зала. З дошки пошани сяють посмішками обличчя кращих наших учнів, а також випускників-медалістів. Екологічна зала. Делегація освітян із Польщі знайомиться з матеріалами, зібраними гуртківцями туристсько-екологічної студії «Джерела». Живий куточок, за яким наглядають юні натуралісти, не може залишити байдужим жодного відвідувача. Ніжний спів пташок створює атмосферу весняного настрою. Музей історії України, побуту і культури рідного краю. Тут гімназисти захищають конкурсні роботи Малої академії наук та товариства «Пошук». Кімната «Музей історії гімназії», створена на кошти родини братів Гнатюків, чиє ім'я носить навчальний заклад. Очолює гімназію мудрий і досвідчений керівник, прихильник демократично-новаторських засад управління. У своїй нелегкій праці вона має підтримку та опору з боку молодих, невтомних та непосидючих заступників. Гімназія формує всебічно розвинену, духовно багату творчу особистість. Наші учні беруть участь у фізкультурно-оздоровчому фестивалі «Січ», різноманітних спартакіадах, спортивних змаганнях, досягаючи високих результатів. Вже традиційними для гімназії стали пошуки юних обдарувань. У різних конкурсах мистецького спрямування в новому амплуа постають наші гімназисти і складають кістяк чисельних гуртків та секцій. Досвідчені майстри своєї справи, керівники-наставники виховують у дітей повагу та шану до традицій і звичаїв українського народу, культури рідного краю, його самобутності. Прививають любов до мистецтва, яке допомагає людям пізнавати світ, формує духовний склад людей, їх почуття і думки, їх світогляд, естетичні смаки і почуття прекрасного.